Що ми співаємо?
Підходимо, підходимо, там хто далі, підходимо тут.
Ви довше почекайте, то ми вам заспіваємо.
Добре. Мами з возиками теж підходимо. Це дітей теж наших стосується всіх. Дякую, дякую. Зараз прозвучить гімн України. Це ж наш символ. Ми мусимо разом з ним, разом з нашим символом, мусимо слухати, знати його, співати всі. Тільки так ми маємо натхнення патріотичне.
То мене відео.
З цим натхненням ми маємо захистити свій вибір.
Що там?
Дякую. Сьогодні проходять по всій Україні ці мітинги в підтримку євроінтеграції, євроінтеграційного вектору. Також проходять мітинги і в Лондоні, проходять в Індії. Багато таких країн, котрих ми мало чуємо десь в наших теренах. Тринидад, Еквадор. Всюди підтримують євроінтеграцію України. Ми теж мусимо висловити, підтримати наш вибір, так як ми знаємо не по чутках, де є Європа, що таке Європа. Ми тут на простецько 7 кілометрів. Ми знаємо, майже всі були там і знаємо, що це таке, що це не є щось жахливе, це є правове, з всіляких сторін це є поліпшення. Правове, соціальне, економічне. І ми це знаємо, ми в тим, це є наш вибір. Я знаю, що може хтось не розділяє зі мною цю думку, але мусимо зараз послухати. Може, десь ми є несвідомі. Але я вірю в те, що Нововолинськ цілою масою, кожен є свідомий і кожен знає, що це таке, куди ми йдемо, чого ми хочемо.